Алгоритм подальших дій обговорювали учасники круглого столу, які минулої п'ятниці збирались у приміщенні міської бібліотеки. Міський голова Славути Василь Сидор, сільські голови та представники сільських рад, які увійшли до Славутської міської об'єднаної територіальної громади, радилися, як їм працювати далі. Нагадаємо, Центральна виборча комісія відмовила громаді у проведенні виборів двадцять п'ятого жовтня за законом про добровільне об'єднання територіальних громад. Відтак, юридично об'єднана громада є, а фактично реалізувати свої повноваження вона не може. Рішення Це Ве Ка в об'єднаній громаді сприйняли негативно. Дії Центральної виборчої комісії вважають незаконними, про що заявили у відповідному зверненні, яке було надіслано у всі вищі державні інстанції.
Таку звістку ми сприйняли крайне негативно, оскільки було рішення громад, рішення проводилися відповідно до чинного законодавства, діяли ми в своїх рішеннях відповідно до закону про об'єднання територіальних громад. А саме головне, моральний фактор великого значення має. Люди надіялися, були надії. І, відверто сказати, ми опинилися в дуже складному положенні.
Ми всі надіялись, було пару разів зібрані сходи села, скільки методичок ми вже прочитали. По телевізорі ми дивилися, що вже має відбутися дане об'єднання. Всі надіялися, що воно відбудеться. І тут в останній момент, перед самими виборами, вийшло, що так як завжди в нас виходить.
У такій самій ситуації, як Славута, опинились інші міста обласного підпорядкування. Закрадається підозра, що той, хто допустив подібну ситуацію, користувався принципом політичної доцільності. Учасники зібрання навіть висловлювали думки, що комусь наразі невигідні сильні громади.
Люди повірили і люди пішли з нами, пішли, ну, шаг ступили вперед. Але то, що зробило Це Ве Ка, воно не вписується ні в які норми. Ми говоримо, що це політичний заказ, ми говоримо, що Це Ве Ка поступило так, як воно завжди привикло поступати, інтереси політиків якихось трошки вище для них, ніж закон. Тому ми на це акцентуємо увагу. Ми сьогодні заявляємо про незаконні дії їхніх і не тільки Це Ве Ка. Ми говоримо, то, що політики, які сьогодні є, які повинні захищати громаду, вони не виконують свої функції. На превеликий жаль, вони йдуть поперек законів, або, може, навіть і все роблять для того, щоб ці закони не були реалізовані. І ми їм виражаємо свою в цьому плані недовіру і звертаємо їхню увагу щодо захисту інтересів громад.
Як діяти далі, коли об'єднання відбулося, а вибори доведеться проводити по-старому? Питання зовсім не риторичне, особливо коли зважити, що з'являються пропозиції бойкотувати вибори. Обговоривши це питання, представники сільських громад разом із рештою учасників круглого столу відкинули такі радикальні заклики.
Ми сьогодні прийняли рішення ще щодо не блокувати виборчий процес, бо є такі заяви, є по деяких територіальних громадах, що ми Повинні включитися, ми повинні пройти вибори, ці, що будуть двадцять п'ятого жовтня, по старому закону, ну, будуть по старому закону.
Вибори по-старому, а всю подальшу роботу узгоджено. За таким принципом було вирішено житиме далі Славутська міська об'єднана територіальна громада, адже ніхто не скасовував рішення про об'єднання, не відміняв діюче законодавство, що захищає права органів місцевого самоврядування. Славута уже готова допомагати сільським громадам у вирішенні проблем, де місто змогло б, так би мовити, підставити плече.
Ми готові і вже співпрацюємо, наші служби, які сьогодні, чи ДАП, чи архітектурно-будівельний контроль, чи капітальне будівництво, чи землеустрій, ми готові допомагати, коригувати проекти, розробляти проекти, робити безкоштовну проектну кошторисну документацію. У нас є спеціалісти, які мають ліцензії, дозволи на це. Тому в цих рамках ми будемо співпрацювати. Допомагати технічними засобами, допомагати технікою, організовувати роботи, вже розпочнемо організовувати роботи по збору там сміття і так далі. Так далі. Це те, що нам не мішає це робити, тому що згідно рішення обласної ради ми є об'єднана територіальна громада.
Сільські громади також демонструють готовність рухатись вперед, спільно відстоювати свої інтереси і не сходити із обраного шляху.